Привіт всім глядачам мого каналу, вітаю вас! І в сьогоднішньому відео я пропоную переглянути акції магазину Аврора, які діють з 8 до 14 квітня. Підписуйтесь на мій канал та поширюйте відео. Рулет бісквіт шоколад 19 гривень в асортименті. 49 гривень набір цукерок желейних Любімов. 16 гривень чай чорний в асортименті. 20 фільтр пакетів в упаковці. 24 гривні насіння соняшника, свіжачок 120 грам в асортименті. 14 гривень набір свічок для торта 6 штук. 22 гривні набір прищіпок декоративних дерев'яних 30 штук. 17 гривень наповнювач декоративний паперовий 50 грам. 27 гривень свічка декоративна вузлик. 34 гривні свічка декоративна квітка. 84 гривні підсвічник скляний на ніжці червоний. 55 гривень декор для дому кактус у горщику.
74 гривні декор для дому рослина штучна в горщику. 88 гривень ще ось така рослина штучна в горщику. 124 гривні шкатулка дерев'яна з дзеркальцем. Також в цій шкатулці є шуфлядка. Ще ось така є, іншого кольору. 55 гривень аромалампа фарфорова. 77 гривень миска з червоної глини. 17 гривень вінчик для збивання. 34 гривні келих для вина. Щипці кулінарні 34 гривні. 14 гривень набір підставок бамбукових під гаряче, 2 штуки. 39 гривень друшляк складний силіконовий з двома ручками. 199 гривень сушарка для посуду металева. 24 гривні форма для випікання силіконова ведмедик.
69 гривень форма силіконова для випікання з отвором. Ось такий вигляд з іншої сторони. 69 гривень ще ось така форма силіконова для випікання. 99 гривень набір насадок кондитерських для мішечка. 14 гривень контейнер квадратний. Фаворит 900 грам. Різні кольори в асортименті. 59 гривень ланчбокс круглий з столовими приборами. 139 гривень ще ось такі ланчбокси пластикові з столовими приборами у двох кольорах. 1100 мл. 39 гривень контейнер для сипучих. 104 гривні кришки для закатування банок 50 штук. 299 гривень ківш із нержавіючої сталі. 19 гривень пряжа для в'язання Craft Time. Різні кольори в асортименті. Набір крейди кравецької 19 гривень. 10 штук в упаковці. Набір кнопок для одягу 4 гривні. 34 гривні набір контейнерів для бісеру. 9 гривень нитка для плетіння браслетів. 24 гривні набір намистин. Є два кольори. 14 гривень намистини для рукоділля квадратної форми.
9 гривень набір гачків для одягу пришивних. 84 гривні мішок сітка для прання взуття. 52 гривні набір серветок Фрекен Бок та пакети для сміття в подарунок. 99 гривень дозатор для рідкого мила. 39 гривень підставка для зубних щіток. 39 гривень серветки паперові, 200 штук в упаковці. 219 гривень підгузники трусики дитячі, п'ятий розмір, 30 штук в упаковці, від 12 до 17 кг. 54 гривні порошок пральний Грюнвальд, 800 грам. 149 гривень засіб для прання Савекс, 945 грам. 52 гривні мило пінка для рук та тіла Душка, 300 мл. 64 гривні набір мила туалетного Дуру, 4 штуки в упаковці. 42 гривні набір мила туалетного Grand Charm. Також набір мила Grand Charm Orange 5 штук. Ягідний запах та помаранчевий. 24 гривні засіб для миття посуду Друг 460 грам. 36 гривень засіб для миття посуду Maxi Power з запахом банану. 29 гривень засіб для миття посуду Мама 500 грам. 62 гривні засіб для видалення плісняви Сама. 119 гривень шампунь Пантін Прові. Засіб для волосся бальзам маска 52 гривні 480 мл.
239 гривень маска для відновлення волосся 1 літра. Нумеро. 64 гривні крем-фарба для волосся Палет. Різні кольори в асортименті. 29 гривень фарба для волосся Елітан. 129 гривень фарба Сйоз для волосся. По 27 гривень фарба для волосся Мальва. Також по акції засіб для освітлення волосся за 27 гривень. 17 гривень серветки вологі, 24 штуки в упаковці Baby Zaya. Дезодорант чоловічий 79 гривень. Аерозольний. СТР 8. 64 гривні дезодорант жіночий Фа аерозольний. В асортименті. 34 гривні бальзам для губ Elen Cosmetics. Полуниця та вишня. 44 гривні спрей-кондиціонер для волосся. Два види в асортименті. 39 гривень філер для волосся. Бальзам-кондиціонер Сансі Профікеа 55 гривень.
77 гривень така ж шампунь Сансі Profi Care. Міцелярний шампунь. 47 гривень гель для душа Шик. В асортименті. 44 гривні шампунь бальзам Фітолінія. 109 гривень гель для душу 2 в 1 Old Spice. 77 гривень гель для душу Тінк. 37 гривень мило рідке Шик з дозатором. 42 гривні крем-мило Нектар Дойпак 1000 мл в упаковці. 109 гривень чайник для заварювання заварки. 99 гривень ваза для квітів. 33 гривні суміш для випікання млинців. 22 гривні сироп до кави в асортименті. Набір паперу туалетного Рута 8 штук в упаковці 74 гривні. Бомба для ванн 19 гривень. 27 гривень набір туалетного паперу Еколо 4 штуки в упаковці. Також туалетний папір українська мальва 6 гривень. 22 гривні ситечко з ручкою металеве. 29 гривень балон газовий для заправлювання запальничок 100 мл. 39 гривень вішалка настінна пластикова на 6 гачків. У білому і в чорному кольорі. 59 гривень відро господарське пластикове на 10 літрів. Ліхтарик LED на батарейках 39 гривень.
Світильник аварійний акумуляторний 199 гривень. 59 гривень нічник LED мережевий. 49 гривень ще ось такий нічник. Також мережевий. Набір стаканів святкових 9 гривень. 49 гривень точило для ножів та ножиць. І на цьому я буду закінчувати відео. Бажаю всім миру, здоров'я, щастя, успіхів у всьому, натхнення і всього-всього вам найкращого.